Сотні білоцерківців прийшли попрощатися із земляком, військовим сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Антоном Тупчієм. Антон був снайпером та боронив нашу землю від московицької навали. Лише за кілька місяців до повномасштабного вторгнення Антон Тупчій став до лав Збройних сил, пройшов пекельні бої та, на жаль, загинув під Вугледаром в результаті артилерійського обстрілу противником. Антон Тупчій прожив лише двадцять сім років. Орда забрала у родини сина, полишила життя справжнього патріота та захисника України.
Кажуть, що війна, на жаль, забирає від нас найкраще. Там на небі вже великий багатотисячний батальйон свідомих героїв України, які вже назавжди стали тією нерушимою стіною і зупинили ворога. І день за днем, проявляючи свою велику мужність, вони крок за кроком проганяють його з нашої рідної української землі.
На жаль, на щитах щодня повертаються додому справжні герої, цвіт української нації, і допоки ворог не буде остаточно розбитий, миру та спокою нам не бачити. Однак побратими Антона, всі солдати Збройних сил України врешті-решт мають вигнати окупантів, а ми, як суспільство, маємо усіляко допомагати їм, аби брудні чоботи росіян не мали жодної змоги зайти на нашу Богом дану землю. Слава всім героям, що поклали життя за свободу та майбутнє України.